Отже, заява від
Колектив.
колективу ТВі. Сьогодні, 23 квітня зранку, співробітники каналу ТВі опинились в ситуації, яка за зовнішніми формальними ознаками скидається на рейдерське захоплення телеканалу. На своє робоче місце було недопущено генерального директора телекомпанії «Телерадіосвіт» Наталю Катеринчук разом із багаторічним власником каналу Костянтином Кагаловським. На офіційному сайті TVi.ua було розповсюджено прес-реліз, згідно з яким змінено структуру власності компанії, новим керівником призначено журналіста Артема Шевченка, а Наталю Катеринчук відповідно звільнено. На загальних зборах колективу було представлено в якості нового інвестора американського бізнесмена Олександра Альтмана. Попередній власник був оголошений неіснуючим. Першим кроком нового керівництва в особі Артема Шевченка стало недопущення до ефіру формально легітимного генерального директора Наталі Катеринчук. Згодом нове керівництво взагалі зняло з ефіру програму «Сьогодні про головне» і замість неї запустили повтор, який, власне, зараз іде в ефірі. Редактори та журналісти ТВі не змогли оприлюднити свої позиції щодо ситуації на каналі. Отже, журналісти ТВі вимагають припинити рейдерське захоплення телеканалу, дати можливість журналістам вийти в прямий ефір зі своєю заявою щодо ситуації на каналі, аби правоохоронні органи встановили законність зміни керівництва та інвесторів каналу, забезпечити невтручання в діяльність каналу і припинити випадки цензури, що вже з'явилися на ТВі.
Колектив ТВі.
Колектив ТВі.